Але якщо його позиція залишатиметься щонайменше такою, якою вона є, і він буде продовжувати через європейців нам продавати зброю, давати секретну інформацію, то я думаю, що нам більше на даному етапі, чесно кажучи, нічого не потрібно. А якщо врахувати, що він зараз обіцяє ще й брати певну участь в гарантуванні нашої безпеки, хоча це його обов'язок як президента згідно з Будапештським меморандумом, і тут нічого нового не треба вигадувати. Хіба що треба розшифрувати, що означають ці гарантії. То це теж непогано, це теж добре, значить тоді всі разом в кінцевому рахунку будуть протистояти Путіну. І повторюю ще раз, спроби Путіна роз'єднати Європу і США, вони вже зараз, видно, зазнали свого краху. Хоче Трамп чи не хоче Трамп, але він буде працювати з цього.